Добрий день, мене звати Сікорська Поліна, я учениця дев'ятого класу Чорноморського академічного ліцею імені Тараса Шевченка і вихованка гуртка «Юний науковець» Центру позашкільної освіти міста Чорноморська. Сучасний світ безперервно змінюється. У різні сфери діяльності людини впроваджуються інновації, що орієнтує людей на постійний розвиток, вдосконалення своїх знань, умінь, компетенцій та оволодіння новими видами діяльності. З величезною швидкістю зростають потоки інформації, розвиваються технології її обробки та зберігання, реальне життя все більше переходить в цифру. Вони торкаються усіх галузей нашого життя, у тому числі таких наук, як біологія. В світі, в освіті цифровізація спрямована на забезпечення безперервності процесу навчання. Отже, ми також почали впроваджувати цифрові технології, навчальний процес через створення віртуального депозитарія-визначника рослин. Наш минулорічний проєкт «Віртуальний депозитарій-визначник голонасінних рослин» Центру позашкільної освіти міста Чорноморська набув неабиякого успіху і здобув популярність серед школярів, вчителів, керівників гуртків, любителів природи, які усвідомлюють особисту відповідальність у справі збереження рослинного світу. Минулого року із цією роботою я стала учасником і співавтором першого українського віртуального депозитарія-визначника юного натураліста Національного еколого-натуралістичного центру учнівської молоді Міністерства освіти і науки України. За проведену роботу отримала сертифікат укладача початкового рівня за визначення і документування видів рослин. Депозитарій-визначник доступний для всіх, і це значно полегшує вивчення дослідження навколишнього світу всім зацікавленим. Актуальність дослідження полягає в тому, що використання цифрових технологій на першому етапі нашого проєкту виявилось корисним, і ми продовжили створення віртуального депозитарія-визначника, доповнивши його новими об'єктами. Він допомагає прокладати шлях до вивчення та визначення рослин, сприйнятних та опрацьованих смартфонами та іншими видами сучасної техніки. Мета роботи – визначення декоративних чагарників, цифровізація зібраних матеріалів та оновлення віртуального депозитарія-визначника рослин. У роботі проведено визначення декоративних чагарників на дослідній ділянці, оновлено модель віртуального депозитарія-визначника рослин, який налічує два розділи – голонасінні рослини та квіткові рослини. Цьогоріч ми продовжили збирати зразки та оновили наш депозитарій. Дослідження проводилися з двадцятого по двадцять п'яте травня та з четвертого по двадцять восьме жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Дослідною ділянкою, як і в попередній рік, стала територія Центру позашкільної освіти міста Чорноморська. Ми ідентифікували та зафіксували всіх представників декоративних чагарників за допомогою програми LeafSnap Plant Identification, якою ми користувалися минулого року.
Потім ми згенерували Q R-коди для чагарників. Кожен Q R-код перенаправляє нас на сайт, у якому надані назва рослини, рід, батьківщина та коротка інформація про неї. В процесі дослідження нами було визначено двадцять два види і сто двадцять чотири рослини декоративних чагарників. Після поповнення та оновлення депозитарію визначника він містить інформацію про голонасінні рослини та декоративні чагарники дослідної території. На сайті є два розділи – голонасінні рослини та квіткові рослини. Розділ голонасінних поділяється на гінкгові та хвойні. Сайт можна знайти за посиланням або сканувавши Q R-код, який зараз на екрані. Цей проєкт став поєднанням такої науки, як ботаніка та інформаційних технологій. Отже, висновки. Нами було визначено двадцять два види, сто двадцять чотири рослини декоративних чагарників на території Центру позашкільної освіти міста Чорноморська. Найбільше з них представників родини розоцвітних, а саме десять видів. Нами оновлено та доповнено віртуальний депозитарій-визначник голонасінних рослин та декоративних чагарників Центру позашкільної освіти міста Чорноморська. Загальна кількість видів складає тридцять вісім видів голонасінних рослин та декоративних чагарників. До кожного виду зроблено Q R-код, який перенаправляє на сайт, де наведено основну інформацію про рослини. Запрограмовано сайт, в якому два розділи – голонасінні рослини та квіткові рослини з інформацією відповідно до Q R-кодів. Його можна знайти, сканувавши Q R-код. Дякую за увагу.